Друзі, чому варто розглядати для себе формат круїзної подорожі? Привіт! Мене звуть Светлана Русяк, я незалежний партнер туристичного клубу «Інкрузес». Зараз знаходжуся у своєму третьому круїзі, який я забронювала повністю за рахунок туристичного клубу. Ну, це вже мій другий безкоштовний круїз. Чому варто звертати увагу саме на круїзний відпочинок? По-перше, ви подорожуєте в максимально комфортних умовах, тому що сама круїзна подорож, давайте я вам покажу, протікає в ось таких комфортних умовах. Ну, звичайно, яку каюту ви для себе обираєте? Чи це каюта з балконом, чи це каюта з вікном, чи це внутрішня каюта, це абсолютно не впливає на а, якість вашого відпочинку. Я бронювала вже каюту з балконом, тому що, ну, тому що це класно, тому що це ось такі, зараз вам покажу, тому що це ось такі види. Зараз ще трошки вийду, пройдуся. Тому що це ось такі види, тому що це тільки ваші ранки, тому що це тільки ваші краєвиди, тому що ви спостерігаєте, як змінюється картинка за бортом лайнера, тому що ви можете посидіти на балконі і просто зануритися у якісь свої власні думки і просто насолодитися цим прекрасним життям. Тому, друзі, обов'язково, обов'язково звертайте увагу на круїзи. Хочу вам сказати, що крім комфортних умов, прибирають, змінюють рушнички, <laughs> заправляють ліжко, пилососять, ну, тобто створюють для вас дуже зручні умови для подорожі. І, е, крім того, у вас же вже в вартість входить харчування. Шведська лінія, ну, чесно кажучи, я вже не один раз чула, що люди залишаються, вони не йдуть в ресторан, тому що, тому що там також дуже-дуже смачно і величезний вибір їжі. Хоча ресторан – це окрема історія, тому що там вишукано, тому що там відповідна подача, тому що там відповідне оформлення, сама атмосфера. Розваги, друзі, це неймовірні шоу, неймовірні програми, дуже, дуже якісні, дуже цікаві, продумані виступи. Взагалі це такі, знаєте, це шоу-програми, дискотеки, вечірки. Вчора була гавайська вечірка. Позавчора у нас була вечірка в наушниках. <laughs> Це Я бачила раніше у інших наших круїзерів, але коли я сама спробувала, ну це просто, це просто фантастика. Коли ти одягаєш наушничок, да, у тебе там звучить та, той, та звукова доріжка, яку ти для себе обираєш, там диско, да, чи то латино, чи то там ще за власним смаком якась музика, і ти вже тоді відповідно, відповідно ж і, і рухаєшся. І тому дуже-дуже так цікаво спостерігати, коли наушничок знімаєш, музика ж не лунає, але такий гул стоїть, і люди всі рухаються. Це дуже цікаво. Ну і, звичайно, кожного дня це знайомство з новою країною, з новим містом, але так як ми подорожуємо фьордами, то у нас три фьорда в програмі. Це Гейрангер, де ми були вчора, сьогодні Молдефьорд, і завтра у нас буде Флам. Вчора ми були на моторному човні. <laughs> Це просто такий був заряд енергії, це такі відчуття. В Молде ми сьогодні просто прогуляємося, дощик зранку, така погода. Але у Фламі ми також забронювали собі квиточок на відому фламську залізницю. Очікуємо масу позитивних, позитивних емоцій. А потім повертаємося, у нас день у морі, потім повертаємося знову в Кіль, ну і, звичайно, повертаємося додому вже в Запоріжжя. Тому, друзі, варто обирати для себе круїзний, круїзний відпочинок. Варто розглядати. Дякую вам за перегляд. Дякую. Будуть запитання? Звертайтеся залюбки, відповім.